А люди в нас винахідливі, люди в нас творчі і підприємливі. І от наші люди можуть стати тим сюрпризом, на який Путін не очікує.
Краще не скажеш.
<laughs> Володимир Дубровський.
Дякуємо вам.
І далі буде.
Дякую.
От ми вже якось давно, чесно кажучи, навіть для самих дивно в ефірі існуємо. А я пам'ятаю, минулого року ми, я постійно запитував експертів, які до нас приходили в ефір, а от вас реально слухають?
Угу.
Ну там. От вас реально чують?
Чують. Ну, от, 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 от зараз почали чути.
Тобто зараз почали чути
От минулого, минулого року дуже не хотіли чути. Uh-huh. От Южаніна почула частково одним ухом і зробила певну політичну кар'єру на цьому. Зараз ми маємо е, певну навіть конкуренцію між там, Южаніною і Данилюком, хто, край, хто краще почує, і хто краще зробить, і хто краще себе представить як е, реформатора, який співпрацює з громадськістю.
реформатора.
Тобто нам, нам вдалося створити певний еталон реформаторства в цьому сенсі. Uh-huh. Ну, не, я кажу, не, не тільки про ер пе ер, тут багато людей до цього долучилися, але е, стало вже ну, таким загальним місцем, що реформатор має, це той, хто дослухається до громадянського суспільства, до громадянських експертів.
А ні, є, є різні, є громадянське суспільство, це досить абстрактно, а є експертне середовище, да, як частина громадянського суспільства, все ж таки до експертного середовища.
Експертне середовище. Так, так. Експертного середовища, звісно, але, ага. але от Майдан, він утворив таку дуже унікальну річ, яку, мабуть, мало де в світі доводилося зустрічати. Здебільшого, от нам кажуть, громадянське суспільство – це ж загалом, це загалом ліві люди, які там протистоять, там ем ве еф, там і всім іншим.
Угу. Так, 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 так. Так, так, так.
От в нас утворилося громадянське суспільство, яке є більш таким правим і ліберальним. От та тусовка, яка була е, рівно три роки тому на Майдані, вона була дуже <laughs> ліберальною. І це була, на речі, в економічному сенсі, ну і, і ні, в інших сенсах теж, наприклад, толерантність – це mm-hmm.
Ліберально в економічному сенсі, а не, не,
теж одна з властивостей нашого громадянського суспільства, хоча не в, не всього. Але е, от е, мене тоді е, ну, дуже такий підйом відчувався, бо ми всі зібралися там, ми один одного побачили і
переконалися, що ми є.
ми переконалися, що ми є, і е, от, е, так, і виявилося, що е, зрештою після Майданів ці всі організації, які залишилися, в тому, ну, найбільше з них ер пе ер, але там були Нова країна і різні інші, вони здебільшого дотримуються все ж таки таких доволі е, ліберальних цінностей, хоча теж в нас є там і ліваки серед нас, всякі люди є, але переважна більшість, вона виявилася ліберальною, бо е, це люди, що таке ліберал?
Дуже важливо, між, ага. між іншим.
Ліберал – це той, хто цінує свободу. І от е, це вдалося в знаки і на тому, що ці люди пішли на Майдан за свободу проти цих репресій, і на, на тих поглядах, які вони зараз просувають.
І їм виходить, що вдається.
Ну, потихеньку дещо вдається.
Потихеньку.
Тобто, ну, набагато менше, ніж ми хотіли б, звісно.
Угу.
І всіх це дуже розчаровує, дратує, там, ну, буває іноді взагалі фрустрація, так.
Вводить в депресію. Да. Да.
Але все ж таки, якщо озирнутися назад, якщо подивитися, якою країна була, якою вона стала, тобто, ну, не можна було уявити собі, наприклад, такої відкритості уряду.
Угу.
Навіть, я не кажу вже про часи Азарова, але навіть за часів там Єханурова, який був найпрогресивнішим, і при, при всьому при тому такої відкритості не було.
Угу. Так.
Такої відкритості до е, експертів, такого бажання вислуховувати і робити.
Угу.
І, ну, якщо ми зараз отримуємо цю перемогу з податковим пакетом, наприклад, я буду вважати, що ми не дарма працювали. Якщо ми отримаємо наступного року ще е, <clears throat> реформу оподаткування підприємств, то взагалі можна буде демобілізовуватися і йти займатися своїми справами.
Амінь.
Амінь. Позитивні.
Спасибі.
Спасибі. Все-таки бачу перемогу.
Єсть.